Всім привіт! Перш за все хочу подякувати за підтримку Європейському Союзу за програмою «Дім Європа». Саме завдяки цій підтримці ми змогли підготувати для вас цикл лекцій, семінарів «Паливні комірки як основа водневої енергетики». Отже, вітаю вас в лабораторії керамічних паливних комірок Інституту проблем матеріалознавства Національної академії наук України. Загальну інформацію про досвід нашої команди та діяльність лабораторії можна знайти в відео, присвяченому нашій освітній діяльності за проектом програми Європейського Союзу «Горизонт двадцять двадцять». Також ви дізнаєтесь, чому наша команда почала займатися саме керамічними паливними комірками, розробленням матеріалів та технологій для їх виготовлення. Зможете знайти відповідь на питання, хто вперше запропонував в Україні розвиток за парадигмою від порошку до кіловата, яка звучить англійською From powder to power. Буде цікаво. Посилання знайдете в описі. Приєднуйтесь.
Нагадаю, що сьогодні найбільш комерціалізованими є два типи паливних комірок. Перший – це полімерні паливні комірки, в яких електроліт є полімерним матеріалом. Вони низькотемпературні і працюють за низьких, доволі низьких температур – вісімдесят градусів Цельсія. Здебільшого енергогенеруючі системи на їх основі використовуються для портативного призначення. Тобто це транспорт, літаки, різні портативні резервні електростанції та багато іншого. Другий – це керамічні паливні комірки, в яких електроліт є керамікою. Вони високотемпературні і працюють при доволі високих температурах шістсот-вісімсот градусів Цельсія. І здебільшого енергогенеруючі системи на їх основі використовують для стаціонарного призначення. Приватні будинки, резервні електростанції медичних закладів, офісів та багато іншого. Сьогодні ми з вами розберемося зі складовими керамічної паливної комірки, які саме матеріали використовуються для їх виробництва, та ознайомимось з його технологією. Отже, керамічна паливна комірка складається з електроліту, аноду та катоду. Електроліт, якщо можна так сказати, є серцем паливної комірки, і навколо матеріалу електроліту здійснюється подальший вибір матеріалів для електродів – катоду і аноду. Стабілізований діоксид цирконію – це найбільш поширений електролітний матеріал для керамічних паливних комірок завдяки своїм властивостям, а саме відносно високій електричній провідності, механічній і хімічній стабільності в умовах роботи керамічної паливної комірки. Далеко не кожен матеріал зможе піддаватися впливу одночасно окисного і відновного середовища при високій температурі і при цьому зберігати свої властивості для надійної роботи паливної комірки. З боку аноду електроліт контактує з відновним середовищем, наприклад, воднем, а з боку катоду – з киснем.
На зображенні ви бачите пакетик з порошком світлого кольору, який наближається до білого, можливо, має трошки жовтий відтінок. Це електролітний матеріал, оксид цирконію, стабілізований оксидом ітрію, вісім молярних відсотків. На сьогодні це традиційний матеріал для виготовлення керамічних електролітів паливних комірок. Переважна більшість, приблизно дев'яносто відсотків енергогенеруючих систем на основі керамічних паливних комірок, які сьогодні працюють по всьому світу, а це сотні мегаватт, побудовані на керамічних паливних комірках з електролітом на основі диоксиду цирконію. На екрані ви зараз бачите пакетик з анодним матеріалом. Це композиційний матеріал, тобто складається з суміші електролітного матеріалу та оксиду нікелю. Створення композиційного аноду дозволяє поєднати унікальні властивості вихідних матеріалів задля забезпечення тривалої та надійної роботи всієї паливної комірки. Жоден з матеріалів поодинці не здатен забезпечити необхідних властивостей для роботи аноду. Оксид нікелю в аноді на першому циклі роботи керамічної паливної комірки відновлюється до металевого стану, до нікелю, і відіграє роль електронного провідника, відведення електрики, що виробляється, та каталізатора електрохімічної реакції окислення палива, тобто полегшує або сприяє проходженню основної електрохімічної реакції. Оксид цирконію в аноді здебільшого виконує функції забезпечення стабільності його структури та можливого розгалуження реакційної зони, тобто збільшує кількість місць проходження електрохімічної реакції окислення палива. Склад анодного композиційного матеріалу, тобто співвідношення оксиду цирконію і оксиду нікелю, може змінюватись в різних межах, в залежності від задач. Зазвичай композиційний анодний матеріал має зелений колір, саме за рахунок кольору оксиду нікелю. Лише після відновлення нікелю анод стає сірого кольору, тому легко відрізнити паливну комірку, яка досліджувалась і яка щойно виготовлена. Переходимо до третьої складової керамічної паливної комірки – катоду. Катод зазвичай це перовскітний матеріал на основі оксиду лантану, легованого, тобто з додаванням певних домішок оксидами рідкоземельних та лужних металів. Вже навіть назви цих металів відлунюють чимось коштовним і рідкісним. Насправді так воно і є. Саме через коштовність матеріалу катоду спроба компанії Rolls-Royce комерціалізувати керамічні паливні комірки, побудовані на катоді носії, тобто в яких катод є самою масивною складовою, була приречена на фіаско. І врешті-решт їх паливно-комірчана потуга була зупинена, а програма закрита. В той час керамічні паливні комірки працювали при більш високих температурах тисяча або тисяча двісті градусів Цельсія, тому Побудова паливної комірки саме на катоді вважалась чимось нормальним, але вартість катодного матеріалу стала причиною закриття програми. На вигляд перовскітні катодні матеріали схожі на чорний порошок. Якщо ви не є розробником катодного матеріалу, то для виготовлення керамічних паливних комірок вам знадобиться катодний матеріал із одним із стандартних складів. Зазвичай катодний матеріал використовують у вигляді готової суспензії або пасти. Вона виглядає трішечки густішою за клей П В А. Ця суспензія наноситься на останньому етапі виготовлення керамічної паливної комірки. Але про це поговоримо дещо пізніше. З чого ж починається виготовлення керамічної паливної комірки? Давайте розглянемо. Виготовлення керамічної паливної комірки розпочинається з аноду або електроліту, в залежності від того, яка з цих складових буде носієм всієї паливної комірки. Основна тенденція при виготовленні керамічних паливних комірок – мінімізувати товщину її складових. Це необхідно для зменшення омічних втрат та підвищення ефективності роботи керамічної паливної комірки. Для цього існує багато різних методів та технологій, за допомогою яких можна виготовити необхідну шарувату структуру паливної комірки, наприклад, стрічкове литво, трафаретний друк, різноманітні методи напилення тощо. Наразі для створення тонких плівок електроліту та аноду наша команда опановує методику стрічкового лиття, англійською мовою тейп-кастинг. Зазвичай цей метод використовується для виготовлення тонких плівок, аноду і електроліту. Постає питання, а чому катод не виготовляється методом стрічкового лиття? Давайте ви самостійно спробуєте відповісти на це питання. Пропоную писати ваші відповіді у коментарях. На екрані ви бачите вже виготовлені плівки аноду зеленого кольору та електроліту білого кольору. Плівочки є гнучкими і доволі міцними, що полегшує роботу з ними. Необхідна міцність і пластичність плівок забезпечується додаванням полімера та пластифікатора в порошкову суспензію. Саме ця суспензія має консистенцію помірно рідкої сметани або фарби. Магія методу стрічкового лиття полягає в складі цієї суспензії, тобто співвідношенні компонентів, що до неї входять. Порошок, в нашому випадку електролітний, або анодний порошок, тобто суміш порошків, також полімер, пластифікатор і розчинник. Тобто потрібно знайти баланс між чотирма компонентами суспензії для забезпечення виготовлення бездефектних плівок з рівномірним розподілом частинок порошку в полімерній матриці.
Як вам така задача? Звісно, нелегка. Це майже така ж важка задача, як приготувати справжній український червоний борщ. Треба бути вправним кухарем з певним досвідом у приготуванні. З суспензією те ж саме. Більше того, склад суспензії для стрічкового лиття потрібно коригувати під кожний окремий порошок, в залежності від його властивостей, тобто розміру та форми його частинок. А іноді е, винаходити повністю нові рецепти суспензії з іншими полімерами та пластифікаторами. Одним словом, тут є над чим працювати. Припустимо, що рецепт розробили і суспензію приготували. Виготовлена суспензія за допомогою нескладного механізму виливається на спеціальному обладнанні. Для цього потрібен бункер з отвором, висоту якого можна контролювати, і рухома підкладинка, яка буде витягувати шар суспензії через цей отвір в бункері. У такий спосіб наноситься або виливається тонкий шар нашої суспензії на рухому плівку підкладку. Нанесений тонкий шар суспензії утворює при висиханні полімерну стрічку, в структурі якої рівномірно розподілені частинки керамічного порошку. Після висихання суспензії стрічка, що утворилась, легко відділяється від плівки підкладки. Наступний крок – це створення напівкомірки, тобто поєднання аноду з електролітом. Це легко зробити, маючи готові полімерні стрічки з матеріалами аноду і електроліту. Для поєднання аноду і електроліту складається набір з необхідної кількості анодних та електролітних стрічок. Якщо анод є основою паливної комірки, то зазвичай береться декілька плівочок аноду, щоб забезпечити міцність паливної комірки після спікання. Якщо основою керамічної паливної комірки є електроліт, то відповідно використовують декілька плівок електроліту. Поєднання аноду і електроліту відбувається за допомогою ізостатичного пресування невисоким тиском тридцять-п'ятдесят ем пе а при невеликому підігріві на п'ятдесят-шістдесят градусів Цельсія. Підігрів необхідний для того, щоб зробити полімер в плівках м'яким та більш еластичним. Розігрітий полімер полегшує об'єднання окремих плівок в єдине ціле. Зазвичай після цієї процедури навіть на мікроскопі не можна побачити межу розподілу між вихідними плівками. Вони спаюються повністю, фактично не утворюючи меж поділу. Саме це і є запорукою гарного контакту між плівками та гарантією успішного спікання об'єднаних плівок. В іншому випадку, при наявності дефектів на межі плівок в процесі спікання можуть виникати розшарування і розтріскування.
Після пресування стрічок аноду та електроліту між собою маємо ось таку сиру напівкомірку. Сиру означає, що не спечену. Розмір керамічної паливної комірки можна робити різний, в залежності від поставленої задачі. Ось ви бачите орієнтовний розмір напівкомірок. Для лабораторних досліджень зазвичай роблять комірки невеликого розміру для економії вихідних матеріалів. У процесі спікання напівкомірок на перших стадіях нагрівання при температурах двісті — п'ятсот градусів Цельсія відбувається вигорання полімеру і залишається лише керамічна складова, анодний і електролітні матеріали. При подальшому нагріванні до більш високих температур тисяча триста — тисяча чотириста градусів Цельсія відбувається спікання цих порошків в єдиний керамічний виріб – напівкомірку. Далі на неї наноситься суспензія катодного матеріалу. Це можна зробити за допомогою трафаретного друку або вручну звичайним пензликом. Іноді використовують розпилення суспензії. Потім відбувається другий етап спільного спікання вже всієї паливної комірки. Одразу можуть виникнути питання, а чому не спікати все разом? Тобто анод, електроліт і катод в одну стадію. Катодний матеріал потребує нижчих температур спікання у порівнянні з анодом і електролітом. І ці температури знаходяться в межах дев'ятсот — тисяча сто градусів Цельсія. Спільне спікання катоду з електролітом при більш високих температурах призводить до проходження небажаних процесів між ними і можливого погіршення електропровідності електроліту, що в свою чергу призводить до зниження ефективності роботи всієї паливної комірки. Готові паливні комірки виглядають наступним чином. Електроліт білого кольору, анод зеленого кольору, а катод чорного. Ви бачите паливну комірку розміром п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів, побудовану на основі електроліту. Тобто коли електроліт є носієм всієї паливної комірки і найбільш масивною її частиною. Тим не менш, електроліт залишається тонким і має навіть певну прозорість. Чим менша товщина електроліту, тим вищу ефективність роботи всієї паливної комірки він може забезпечити. Це зумовлено тим, що зі зменшенням товщини електроліту знижуються омічні втрати. Тобто іону кисню потрібно пройти менший шлях, щоб потрапити з катоду на анод, а це, відповідно, зменшує омічні втрати всієї паливної комірки. Зрозуміло, що для побудови паливної комірки на основі електроліту потрібно знаходити компроміс для зменшення товщини електроліту з одного боку і збереження необхідної міцності для носія всієї комірки з іншого. Паливні комірки мають бути достатньо міцними, щоб і надалі з ними працювати. Після виготовлення таких паливних комірок у подальшому з них ще потрібно скласти єдину електрогенеруючу систему. Ось інший приклад, де керамічна паливна комірка розміром п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів побудована на аноді.
Масивна частина зеленого кольору, тобто анод є носієм всієї керамічної паливної комірки. І зазвичай його роблять змінним за складом, тобто з різним співвідношенням між складовими електролітним порошком та оксидом нікелю по товщині. У напрямку від електроліту до вільної поверхні аноду збільшується вміст нікелю. Це пов'язано з тим, що необхідно з одного боку забезпечити електропровідність аноду, а з іншого – гарний контакт і сумісність з матеріалом електроліту. При даній конструкції електроліт можна виготовити максимально тонким. Видно, що на даних керамічних паливних комірках шар електроліту важко побачити, він прозорий. У погоні за виготовленням тонкого електроліту головне забезпечити його щільність і суцільність. Про функції електроліту та вимоги до матеріалу електроліту можна подивитись в наших лекціях. Посилання також будуть в описі. Сьогодні товщина електролітів в паливних комірках, побудованих на основі аноду, може становити три-п'ять мікрометрів. При цьому зберігається стабільність їх властивостей і забезпечується надійність конструкції. Шар чорного кольору – це катод. Ми з вами говорили про різний розмір паливних комірок. Ось приклад: паливна комірка розміром сто на сто міліметрів. Може виникнути питання, а чи можна зробити паливні комірки більшого розміру? І які з них використовуються в електрогенеруючих системах, в промисловості? Більшого розміру зробити керамічні паливні комірки, звісно, можна. Але це потребує більш складних процесів і технологій виготовлення. При цьому ще збільшується кількість браку при виготовленні. Дуже важко виготовити тонку керамічну паливну комірку з великою площею. У процесі спікання внутрішні напруження будуть її руйнувати. Одним словом, зусилля не варте витрат. В паливно-комірчаній промисловості зазвичай роблять сотову структуру, де в сотах розміщують відносно невеликі за розміром керамічні паливні комірки п'ятдесят на п'ятдесят або сто на сто міліметрів. Зазвичай за більшим розміром не женуться. Як же перевірити ефективність роботи керамічної паливної комірки або порівняти електричні властивості різних керамічних паливних комірок між собою? Про це ви дізнаєтесь в нашій лекції, присвяченій дослідженню електричних властивостей керамічних паливних комірок. Лише результати дослідження роботи керамічної паливної комірки та порівняння з еталонним зразком, наприклад, комерційним аналогом, дадуть вам відповідь, чи на правильному ви шляху вдосконалення структури та або властивостей компонентів ваших паливних комірок. Посилання на лекцію буде також обов'язково в описі. На сьогодні все. Дякую, що приєднались. Побачимось на наступних наших лекціях. Будьте обізнаними!